Доброго дня! Ви на каналі Ксенія Таро. І давайте глянемо з вами ось такий розклад, що очікує з шістнадцятого по двадцять друге вересня. Витягнемо п'ять карт, сигніфікатор, робота, фінанси, стосунки та сюрприз тижня. І так, що очікує з шістнадцятого по двадцять друге вересня усі знаки зодіака. Дайте нам, будь ласка, п'ять карт, що очікує з шістнадцятого по двадцять друге вересня. Сигніфікатор, сонечко, робота, фінанси, стосунки та сюрприз тижня. І так дивимося. Значить, сигніфікатором місяця у нас є сонце. Про що нам говорить сонце? Сонце нам каже, що це тиждень реалізації. Все, що ви задумали, все, що ви планували, все, що ви хотіли цього тижня зробити, карта вам говорить, вам відкритий шлях, ви можете працювати в тому напрямку, куди ви хотіли, все, що ви хочете реалізувати, воно буде, чи це в сім'ї, чи це на роботі. Якщо ви хочете якусь поїздку, ви можете поїхати, на роботі вам зелена дорога, тобто сигніфікатор показує, що все у цьому тижні буде відбуватись в правильному напрямку. Що стосується роботи, тут все монотонно, як то говориться, послідовно, чітко, не спішити. Рицар Пентаклів – це одна із таких повільних карт, де буде заробили, получили. Карта грошова, но, ще раз наголошую на тому, що карта повільна. Тобто на роботі все буде йти повільно, в'ялотекуче, всі ваші які там договори, всі які роботи ви планували, що буде швидше, на цьому тижні не вийде, тому що рицар Пентаклів – це карта повільна, довгострокова. Фінанси. В фінансах у нас п'ятірка мечів каже нам про те, що фінанси трохи буде різковато. Тобто, або десь хтось попробує вас десь надурити, хтось, можливо, хоче десь щось у вас вкрасти. Тобто буде налаштована людина поряд з вами, яка буде, будемо так казати, трошки хитра і, і така в'язка, не, неприємна. Ця людина може вас завести в оману, може напустити туману в очей, як то говориться. Так що в фінансах будьте обачні, обережні, щоб вас ніде ніхто не обманув, не надурив, не вкрав. Карта говорить сама за себе, що остерігайтесь от таких людей, які поруч з вами. Що стосується стосунків, в стосунках ви захочете побути наодинці, поглибитися, щось обдумати, можливо, вернутися в старі десь згадки, десь щось згадати, що було в минулому, тобто ви захочете побути наодинці. Це не означає, що ви хочете розірвати стосунки чи десь кудись піти. Просто на цьому тижні вам захочеться отакої якоїсь самотності, медитації, можливо, можливо, захочете поїхати десь від води, поглибитись в свої думки, от десь там щось там подумати, а що вона думає про мене, а що він думає про мене, а чи правильно я роблю, а чи неправильно я роблю. Тобто це тиждень обдумування вашого життя. І сюрпризом місяця йде туз мечів. Про що нам каже туз мечів? Туз мечів каже, що до вас прийде отака якась геніальна ідея, не побоюсь цього слова. Тобто ви щось от, от так будете сидіти і надумаєте, а чому мені б не зробити отак? Тобто це буде як якийсь прорив, як якась, знаєте, така блискавка серед білого дня, якась геніальна ідея, якийсь, можливо, смс до вас прийде. Прийде якась така, ну, думка, що ось треба змінити, от треба почати бізнес, от треба вкласти гроші туди-то і туди-то. І туз мечів вам каже, що ви будете в правильному напрямку, тобто вам дається шанс і ви можете діяти в тому напрямку, куди ви думали. Всім гарного тижня!